Продукт власного виробництва.
Доброго дня! Давно хотів зробити собі міні-коптілку, точніше хотів купити. Коштує 600 гривень. Ну, дивлюся, вдома купа підручних матеріалів, які можна використати і зробити коптілку. Сьогодні зранку пішов на ставочок, порибачив і закоптив рибку. Ось зараз ми знімемо і подивимося, що з того копчення вийшло. Ну, от така коптілочка. Нічого тут складного немає. Вільха росте на фосі. Трошки її врізав шредером її перемолов, щоб получилася стружка. І от півгодини оця рибка закоптилася. Ох ти! Ох ти! Ну от така копчена рибка. Ну, хотів би, щоб ви глянули. Тут ще димиться. Мульча на шредері. Дала от такий дим. А от така вийшла рибка. Надіюся, нічого поганого в ній не буде. Так що, Леонід Олексійович, смачного вам. І Лесі Іванівні теж. А вам приємних переглядів. Ну і використовуйте підручні засоби для свого блага. Ну тут нічого складного нема. Коптілочка, вон підігнув знизу стару кришку, щоб не капала. І все нормально. Дякую за увагу. Всього.